Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні п'яте травня. Я проводжу передпосівну культивацію класом arion шістсот десять, культиватор ка пе ен чотири. Стану так, щоб менше вітру було. На цьому полі попередник була кукуруза. Так як цього року прийняли рішення, що із-за жуків кукуруза по кукурузі не буде, тому будемо тут сіяти сою. Ось десь п'ять-шість сантиметрів отак виробляється. Покажу. Буряни всі вирізаються. Чому за класом вчіплений культиватор? Тому що трактором ем те зе проводимо і сівалкою ес зет три шість проводимо посів сої. Для цього трактора, звісно ж, цей культиватор не дає такого навантаження, він його з легкістю тягне. Ще раз повторюся, культиватор вісімнадцятого року. Раніше я вам показував, вже розказував за нього, які є в ньому моменти, що розкручується за два-три дні ось так стійка. Потрібно тут піджимати болт. Також видно, гребінка трошки вже позагиналася, але я думаю, що десь приблизно з вісімнадцятого року він п'ятсот гектарів зробив культивації, то це нічого страшного тут немає. Також ці лапи вже на слідуючий рік потрібно буде вже міняти передні, задні ще мають глибину, а ці вже передні прийдеться проводити заміну. Загальний фон поля є непоганий. Як для нас, то цим культиватором добилися ми трошки є грудки, ну це з краю. Добилися ми непоганого результату цим культиватором. Звісно, по сусідству був, ходив культиватор, а ще краще сказати компактомат. По сусідству тут лімкеновський компактомат сходив, то тут трошки менша грудочка. Але, звісно, ви всі розумієте, що В компактомата набагато більше робочих органів. І з цим культиватором він це простий культиватор, а то вже, як то кажуть, не, не йде в порівнянні, то вже небо і земля. Також, що хотів вам сказати, слава Богу, жодна пружина в нас ще не злопнула, бо були такі випадки в цих культиваторах, що при натязі цієї пружини і як трошки, наверно, хужіша земля, вони лопали. А в нас, слава Богу, такого нічого не було. Ще раз повторюсь, для цього трактора, звісно, треба якийсь компактомат. Ну нічого. Чим маємо, тим і працюємо. Свій досвід вам показую. Ще покажу там декілька секунд. Ось такі буряни є. Земля полопала. Завтра будемо тут проводити посів сої. Завтра знімлю відео, покажу. Покажу ще декілька секунд там в тракторі, з якою швидкістю. І такі от у нас справи. Також ще скажу, що чому цей культиватор зроблений більше до трактора М Т З, тому що тут е, навіска чуть-чуть більша, ніж на М Т З, іменно отут більше е, цей клик. І він, виходить, при повному підніманні культиватора тут починає вже втерти в раму. А в тракторі М Т З цього немає. Але це просто ми хочемо, щоб до обох тракторів підходив агрегат. О, а завод-виробник в основному орієнтується на те, щоб підходило до більш таких тракторів, кого більше М Т З, то вони так і цей. А тут покажу вам, що у нас, що ми зробили, переробили іменно, щоб далі були ці болти. О, тому що тут взагалі воно впирається аж у цього, цю пластину. І як ви бачите, здвинулася чуть-чуть пластина ця. Зараз я її туди подам трошки далі. Отут вона стояла. І почало вже гризти навіскою вал. Передвинулася навіска туди далі. Тут ми поставили чуть менше яблуко, щоб воно легше вдівалося.
І невел... чуть-чуть невеличкий шат, щоб тут був на цьому яблуці. Бо якщо буде таке, як потрібно тут яблуко, то тут вже буде воно впиратися ще гірше, ніж там. Але це чисто наші, як то кажуть, наші вже переработки і такі справи. Знову включення. І то, то питання, що я вам показував, вже зробив. Передвинув ту лапу, піджав. Ті, які вже були трошки розбиті лапи, то вже попідтягував. Вони самі ви знаєте, як це воно виходить, що від вібрації буває болти, а вони ще, ви самі знаєте, такі трохи пластилінові, вони їх, якщо дуже сильно зажати, то тоді можна різьбу урвати. Теж треба міру знати. Ось так виглядає поле. Хоч і лімкином ми зорали, але все одно. А, шлейф бороною тут закрили вологу, але дуже так сильно ідеалу тут немає. І на останок у цьому відео, щоб хотів вам сказати, що ідеалу в нашому житті не буває, але стремитися до нього потрібно, про щось мріяти. Хоч і зараз такий важкий час, але потрібно мріяти саме вперед, щоб закінчилась війна. А далі вже можна і подумати і за якогось компактомата, і так далі. Оновити парк було б непогано. Але, слава Богу, то, що маємо і зараз, є в людей взагалі без нічого лишилися. Тому, якщо у вас є можливість, один одному допомагайте в скрутний час. І дасть Бог, і у вас все буде добре. Тому на такі чи хороші, чи погані ноті. Думаю, що хороші ноті завершу. І дякую, що ви дивились це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До побачення.